Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас буде таке відео, яке стосується більше водіїв е, маршруток, автобусів, різних перевізників, хто возить більше людей, тобто хто користується такими речами, як оце, певно, кожен зрозуміє. Це у нас, е, ну, скажімо так, монітор, певно, більш телевізор, який кріпиться на, на стелю. Це Clayton M T V п'ятнадцять двадцять чотири G R. Ну, ось такий зворотній, і ось він такий зовні, да? Тобто то, що є. Ну, такі, скажімо так, відео можна було б і не проводити, хоча розуміючи, що перевізників у нас дуже багато, маршрутки всілякі їздять по, по всій Україні, і багато чого, скажімо, хто використовує, можливо, в якихось навіть автомобілях такі речі, в бусах, там, ну, скрізь воно є. І виникає питання, де, де, де не де в людей, коли е, оце, оцей от пристрій, він начебто фактично він там кріпиться на стелю, а потім він має відчинятися, коли потрібно, от, розкриватися. Ну і все, кожен розуміє, щоб дивитися щось там, якийсь фільм, якийсь мультик там ще, тобто треба якось його відкрити. Ну, є зроблена клавіша така, кнопочка, да, і ця кнопка має натиснутися, і у нас відкривається. Ну, з того, що, скажімо, фіксатор, який тут всередині є, він не тримає. Людина от зробила отакі от примочки. Можливо, комусь вони будуть і потрібні, не знаю, такі пристрій, скажімо так, що ти взяв собі отако відсунув. Потім, понятно, кнопка вже не працює, цей гачок, який фіксує, там він не працює, і тоді вже ми відкриваємо. Ну, зараз ми зробили нове рішення, і кнопочку, якщо ми нажимаємо, то моніторчик у нас цей, чи телевізор, він відкривається файно, як має бути. Ну, проблема, скажімо, стандартна, в принципі, я так розумію, тому що, тому що, зараз я покажу чому. Тому що гачок, який тут стоїть, він по факту, ну, не дуже. Це навіть не то, це от перший гачок, який ми робили. Е- а зараз ми зробили трохи інший. І я от хочу вам показати, що це ж таки є нюанс, який такий, начебто все по-простому, але ж насправді є нюанс, тому що навіть коли ми перший раз зробили цей гачок, він не відпрацював. А завдяки чому він не відпрацював, я вам скажу зараз, коли розкручу оцей от пристрій і покажу все там, що є. Ну, по-перше, понятно, що ми зробили трошечки, е- трошечки свій виріб, трошки нестандартний, не такий, як він йде заводський. Підсилили де треба, зміцнили де треба. Ну і безумовно зробили ще маленький такий, значить, прикольчик. Це, значить, є кришка.
На зараз ми, тут є такі два, два моменти, скажімо, куди отут от є е, дві пружинки, які мають тут фіксуватися. Але ж вони виходить, що тут вони начебто є місце для фіксації, а от, скажімо, ці е, в гачку в самому їх просто фізично немає. І тому зачасту буває таке, що е, оцей от, е, скажімо так, ця планочка, вона має е, з пружинками дружити. І от вони мають отако разом працювати, тобто відштовхуватись, коли гачки закриваються, вони мають, скажімо, пружинками відштовхуватися, фіксуватися в отворах, де, де потрібно, і тому начебто все би працювало. Ну, от коли ми зробили перший, скажімо, наш виріб, да, цих от отворів от в цьому гачку не було, це такий лайфхак від нас вже. Ось, е, пружинки просто-напросто чи зміщували з часом, десь вони вискакували, і тому що, скажімо, ну, по факту їх нічого не тримало тут, те, що було зверху, начебто піджимало, але вони вискакують. І з цим, певно, хто має справу з такими речами, вони розуміють, про що йде мова. Тому ми зробили отакі отвори. Зараз наша верхня частинка чітко стає з пружинками туди. Пружинки, навіть при русі, скажімо, автомобіля, там, буса, не знаю чого, вони нікуди не діваються. І коли ми зажимаємо, затискаємо, все чудово, вони працюють і питань з цим ніяких немає. Тобто от у нас, у нас є, бачите, два таких, два начебто абсолютно схожих і абсолютно різних вироби. Ось, е, самі оці от гачки ми підсилили, потовщили, зробили так, щоб фіксація була дійсно нормальна і щоб легко, коли кнопочка у вас спрацьовує, коли ви тиснете на неї, воно відштовхує і все у нас виходить. От зараз я зразу візьму це все, під'єднаю, поставлю, тут є пази, фіксатори такі, да, куди заходить оцей гачок. Після того ми ставимо наші пружинки на місце. На місце. Беремо наші ці саморізи, фіксуємо один другий. І в нас зрозуміло, що ніякий рух вже автомобіля, це хіба що дуже таке критичне, можливо, я не знаю, що там, що, можливо, сам, сам цей пристрій злетить з даху чи е, зі стелі, тоді, скажімо, можливо, щось і відбудеться. А так воно все буде триматися. Зараз ми навіть ще один саморіз загубили, ми його знайдемо і поставимо, але ж навіть от на трьох я вам хочу показати, що воно так от воно працює. Во. А коли ми беремо і натиснемо на кнопочку, бачите, що і все відкривається. Тобто і защолкується доволі так якісно, як має бути. Тому начебто така, ну, Ну, таке, начебто, можна сказати, безтолкове відео, але ж воно насправді дійсно дуже корисне, і хто цим займається, хто це от має, то йому, певно, буде цю проблему необхідно рішити рано чи пізно. Тому, отак от, якщо цікаво було, будь ласка, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Якщо цікавий канал, на якому ми розповідаємо все те, що потрапляє до нас в руки, і це побутова техніка, автомобілі, будь-що, любий пристрій, скажімо, там вузол якийсь, якийсь дійсно ми можемо взяти і показати, що це ми зробили, і воно це працює, і вам не буде потреби там купляти новий корпус, наприклад, там новий телевізор, чи придумувати отакі от всякі там замоточки, примоточки на на вузликах, на бантиках і тому подібних речах, а просто звернутися до нас, і ми безумовно зробимо, як в цьому випадку тут людина нам вислала, ми зробили. Тому все те, що ми робимо, все те, що ми вже відпрацювали, ми даємо свою гарантію і з тим, як то кажуть, йдемо по життю вже більше восьми років. Тому будьте здорові, до нових зустрічей, до, скажімо, до нових відео. Слава Україні, слава З С У!